Тарас Григорович Шевченко, Мені тринадцяти минало, Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, Жито так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені? Той й діток прив'язно молилось. Чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, виселилось і сонце ріло. Не пекло, та недовго сонце ріло. Недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Бо жене голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене поскінь вибирав, та й почув, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, не наче сонце засіяло, не наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми жартуючи, погнали чужі ягнята до води. При дня, як тільки як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку утім раю, умер би орючий на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.